Подарунки від Звягельської громади одержала кожна бойова військова частина, яка розташована в нашій громаді. Ну і дай Боже, щоб вона зберігала життя наших військових. Це найголовніше.
Були закуплені квадрокоптери серії Matrix, які на сьогоднішній день вважаються більш такі ефективні. Чому брали Matrix? Тому що вони в зимових умовах себе гарно показують. Їхній температурний режим збільшується, дальність польоту, висота польоту також вже збільшені. Також їхня вантажопідйомність збільшена майже до 3 кг, що допомагає установити системи збросу для використання скидання гранат більшого калібру і, ну, щоб більш ефективніше.
Спостереження, наверное, система.
Також ведуться спостереження в тепловому режимі, в нічному. От. І завдяки тому, що він високо піднімається, він стає менш вразливий до системи РЕБ. От. Працює з антиребовською системою Ольга української розробки. Ну і простий в використанні. Також багато наших бійців вже вміють ними користуватися.
Я дякую, що ви десь іменно виклали потребу в цьому засобі технічному. Да? Ну, власне, якщо це дійсно ефективний засіб, якщо він уберігає життя людей, якщо він допомагає вам воювати, ми їх закупимо більше.
Зараз взимку кожних 100 метрів це плюс-мінус 1 градус.
Заходь в штаб, заходь. Скажи, що приєднуєшся до
Тобто, якщо зараз тут 5, то з кожними 100 метрів мінус додається.
Тобто кілометр плюс 10, ну, мінус 10 градусів, це вже мінус 15, мінус 25, і вони можуть.
Да, так. І там вже йде лопасті, обледенення лопасті, і вони вже, ну, дехто не може вже високо підніматися, а навіть якщо підніметься, то батарея швидко розряджається, і він одразу просто падає. От, тобто теряється.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Mavic 3, Mavic 4 разна IP. Я так розумію, що є же протидронна якась робота, пушки протидронні, і Mavic 4 набагато важче вкрасти, так би
Пушки.
Ну, це не четвертий.
мовити.
Вони вище літають. Антидронові пушки, вони працюють до 2 кілометрів.
До двох.
Чим вище дрон,
Да.
А.
А ці
тим важче
Втім,
піднімаються вище.
його вкрасти.
Те, що воно рятує життя наших військовослужбовців. Виявлення противника в першу чергу. І це рятує життя військових.
Це, типу,
Це саме головне, що може взагалі бути. Ви приїхали в такий день до нас. Від імені кожного нашого військовослужбовця, починаючи від командування і закінчуючи солдатам, я хочу подякувати всім вам за підтримку, за допомогу, за те, що ви в нас є, і за те, що ви допомагаєте нам придбати те, що не встигає, скажімо так, Міністерство оборони, бо воно потрібне в необмеженій кількості, да, воно втрачається. І я повторюсь, в першу чергу це врятовання життя наших військовослужбовців. Щиро вам дякую. Вітаємо вас з Днем волонтера і нехай Господь оберігає вас і всі ваші родини.
Да. Ми, в свою чергу, молимось за вас. Ми теж вас вітаємо. День Збройних сил України. Це величезне наше свято, всенародне свято.
Все самые большие глобусы планеты Земля делались
І хай Господь Бог вас береже, і закінчиться війна, і ми в гарному настрої будемо святкувати велике свято великої перемоги. Да.
Найшвидшої нам перемоги.